Всім привіт, мене звати Живчик. І сьогодні ми з вами ми будемо грати. Будемо. Ну, сьогодні буде трохи ностальгічне відео. Сьогодні ми з вами будемо грати Майнкрафт в браузері, а точніше, найпершу версію Майнкрафта. І е, в, в Google, в Chrome існує такий сайт в інтернеті, називається Minecraft Classic. Давайте я скопіюю вам <coughs> ось це посилання і його вставлю вам в описі, для того, аби, ну, ви змогли пограти на ньому. Зараз ви самі все побачите, так що давайте напишемо Georg, назвемо себе і натиснемо кнопку Start. Ну і що в цій грі треба робити? Просто будувати щось, ходити, бродити. Ну, якось так. Ця гра буде трохи підвисати, бо що якби записую це відео з екрану. І якби у мене комп'ютер трохи слабенький, не тяне. Це непогано, так що все буде добре. Надіюсь, якось зможу відео записати. Так, окей. На праву кнопку ми можемо ламати блоки. А от, точніше, на ліву кнопку ми можемо ламати блоки. А для того, аби поставити блок, то треба натиснути праву кнопку, і от бачите, виділяється блок. Якщо я поміняю блок, блок камня, наприклад, блок землі, блок дошки. Для того, аби поставити блок, то треба натиснути знову ліву кнопку. І бачите, не, не так, як в звичайному Майнкрафті, як ми привикли на праву кнопку ламати, на ліву кнопку ставити. Для того, аби поміняти знову, треба знову натиснути праву кнопку миші і О. Бачите? І якщо ми натиснемо на літеру Г, зараз побачите, що зараз буде. То ми можемо Стіва викликати. Так, ось Стів. Бігає. Навіть не знаю, для чого зроблено це, але ладно. Та, я, я і в школі на інформатиці граю в цю гру Майнкрафт. Так що, щоб відкрити інвентар, то треба натиснути на літеру, яка то, а, на літеру Б. Чекайте. Підвисає трохи. О, літера Б від, в, відкриває інвентар. І можемо тут вибрати. Наприклад, давайте губку виберемо. Мені тут більше подобається губка. А давайте висушимо воду. Ну і в принципі. Ну і давайте ми з вами щось побудуємо в цій, в цій грі. Давайте так губку заберемо. Так. Давайте зараз, зараз з вами якийсь будинок побудуємо. У нас тільки треба якось вибратися звідси. Так, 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 так. Окей, давайте. Зараз щось побудуємо. Якщо мене полу... Якщо мене вийде. Що мало не вийде? Вийде завжди. Завжди вийде. Так, натискаємо праву кнопку миші і будуємо. Так, так. Так. Так, у мене ця гра дуже повільно йде, бо тому що в мене комп'ютер дуже, дуже слабонький. І мене якби не тягне. Так. Так. Стрибаю цей блок постійно.
Так. Я не буду заморочуватися з тим будинком, тому що в мене якби Майнкрафт трохи підвисає. Майнкрафт дуже повільно йде, тим більше, що в мене комп'ютер слабонький і це може займа- зайняти багато часу. Так що давайте ми з вами так лишимо, як воно було. Ну і на цьому вже якби все. Це все, що я вам хотів показати. І ще на, на, на кнопку, на кнопку R можна робити рестарт, на T можна прописувати команду. Ну і це, в принципі, все. Ем, З вами був завжди Живчик. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на, на мій телеграм-канал. Там багато, багато ці, ну, там викладаю пости. Ну і, в принципі, все. На цьому все. З вами був Живчик. Мене звали Гео... Мене звати Георгій. Всім удачі, всім па-па.